Українську книгу вільній землі. Із таким гаслом у Житомирі стартував флешмоб. Організувала його партія «Європейська солідарність», аби на звільнені містечка та села Харківщини повернути українське видавництво, яке в окупації Росія намагалася знищити.
Рашисти знищують українську книгу. Тому ми запустили акцію «Українська книга вільній землі».
До збору вже долучилося кілька громад області. Місцеві школи та бібліотеки діляться своїми книгами і школярі.
Благодійна організація Андрушівщини «Європейська солідарність» активно долучилася до збору книжок для Харківщини, для деокупованих місць. Також організації Червоненської територіальної громади взяли участь, Богачук Ігор, і Волицької громади Шпаківська Олена.
Активну участь прийняли два ліцеї селища Хорошів, це перший та другий, редакції газета «Прапор». Ну, я особисто з сім'єю також. Акцію продовжено, будемо працювати, будемо допомагати, підтримувати.
В Попільнянській ОТГ спільно з партійцями Європейської солідарності ми зібрали книжки, підтримали всеукраїнську акцію, яка тривала у нас цілу неділю. І ось те, що вдалося нам зібрати, це книжки українською мовою, які поїдуть до Харківщини.
За кілька днів вже вдалося зібрати кілька сотень книжок, втім багато українського не буває. Тому усіх охочих запрошують долучитися до акції. Збирають книги українською мовою, в тому числі дитячу класику, казки, розмальовки та книги зі шкільної програми. Також Харківщина потребує і гуманітарної допомоги. Тож тих, хто має можливість, просять принести засоби гігієни, теплий одяг, ліхтарики, сірники, свічки, павербанки. Збір триватиме до 25 жовтня у Житомирі за адресою вулиця Івана Сльоти, 32/98 в офісі Європейської солідарності з 12 ранку до 15:00, крім вихідних. Більше інформації ви можете дізнатися за номером 098 718 28 84.
Приєднуйтесь.
Ми допомагаємо чим можемо, будемо допомагати. Хай буде все добре. Слава Україні!